Увертюра до фільму, так би мовити, передмова. Ось це місце я вибрав, щоб перекусити супом пюре на природі. Ножика я, звісно, забув. А чи відкрию пакетик? Аге. Це да. Не відкривається. Ну надо ж. Не відкривається. Що ж це мені тепер робити? Я вже нічим не відкрию. Зачекайте. З великими труднощами відкрив я цей пакетик супу. Висипаю в скляночку, в стаканчик пластиковий. Так, єсть. Сюди ще треба додати кип'яточка. Кип'яточка я взяв з дому, з термоса. Не бачу здалеку, скільки я туди влив. Досить чи ще? І ще треба все виливати. Оцей термос хорош чим, що він добре держить температуру. Пам'ятаю, колись на роботі демонстрували ми фестивальні фільми. Фільми не дубльовані, а з перекладачем. Сиділа перекладач в апаратній, в сусідній кімнаті, перемоточній, і через вікно, дивлячись на екран, читала текст перед мікрофоном. А потім в перерві вона вирішила пити чай. Точнісінько з такого термоса. Кинулася, а пробку затягло сюди, всередину. І вона чаю не попила, тому що не знаю, що вона з ним зробила, як хто їй допоміг виковирити ту пробку, це вже, мабуть, десь вдома. У мене теж пробка зіпсувалася. Так накрию чай, щоб він хвилин 5 постояв в теплі. І я ось таку придбав з дерева, вистругав. Ну, вона не дуже гарна, протікає. Отже, чекаю і за 5 хвилин буду їсти крем-суп.
Небагато. Помилувавшись природою, я вирішив вжити цей суп, закинути, так би мовити, за воротник. 5 хвилин пройшло. Снідаю. Хліб забув. Хоча він і не потрібний тут. Сухарики на криші. Люблю такі туристські набори з пакетиків. В даному випадку суп пюре. Але це була не основа фільму. Основний фільм, як я буду вживати кашу, буде попереду. Це була лише увертюра. Кінець увертюри. Не так сталося, як гадалося. Думав, що ранкове сонце освітить верхівки цих берез на фоні блакитного неба, але ні. Впав густий прегустий туман. І цей березовий гай є ніби як присадибна ділянка одного палацу, де живуть заможні люди. Тут мені вже не розміститися, щоб снідати, а треба йти далі, шукати інше місце.
Десь чутно, як дятел вистукує. Тут ось інший березняк, але дерева такі високі, що мені навіть не видно листу та бруньок, та їх ще й немає, бо щось весна припізнилася, ніби й тепло, й жарко було, але береза ще не прокинулася як слід. Тут всі дерева, а в даному місці саме берези. Ось, хоч погано та видно, що це стовбур цього дерева. Потяглися дуже й дуже високо до сонця. А я ж хочу тут знайти собі місце. Ну тут біля стежини мені не підходить. Раніше на цьому місці стояв столик. Можна було за ним присісти і зварити кашу, чаю попити. Розваляли. Буду шукати десь тут подалі. Тут уже й берези закінчуються. Так що он там якісь повалені стволи дерев відніються. Можливо, я тут присяду. Зараз заціню собі це місце. Так, а ну туди далі погляну. Тут ось уже дуб росте. А ну, можливо, тут мені буде краще. Тут присісти ніде. Ну, знайду собі, то покажу, де я приземлюся. О, це тут і буде моє місце. Треба пошвидше сідати та снідати, поки дрони не налетіли. Тільки я тут почав розвертати свій табір для приготування сніданку. Ось плиту вже приготував газову. Як чотири хлопці підійшли, попрохали водички попити. Ну, дав я їм. Мені на кашу треба 100 грам, тут півлітри. Хлопці трішки попили і на чай в мене не залишилось. Але нічого, це й це таке. Вдома поп'ю. А зараз приступаю до готовки каші. Хоч і погано видно, але покажу. Сьогодні в мене на сніданок каша вівсяна з вершками та лісовими ягодами. Висиплю з пакетика вон туди в мисочку. Заллю 100 грамами гарячого кип'ятка. Через 3-5 хвилин буду її їсти.
Ну, як завжди, щось вдома забуду. Забув кришку для мисочки, щоб кашу прикрити, щоб вона скоріше спарилася. Забув кришечку на кухоль, вода довго буде закипати. А так, сьогодні каша буде солодка. А чому вона називається березнева каша? Ні, вона не з березового листя і навіть не з бруньок, а тому, що вона буде приготовлена сьогодні, у березні місяці. Март російської. У березняку мені не вдалося, там місця не знайшов, а тут ось такий прихисток знайшов. Зараз бистренько закину її за воротник і в зворотню дорогу. Непривітна сьогодні погода, тож показувати щось ніяк. Поки гомонів, вода вже закипіла. Залив я її в кашу, можливо, навіть багатенько. 100 грам треба. Так точно, яка не єсть. Ану, чи солодка водичка. І годинника в мене нема, щоб час засікти.
Да. Хай набухає. <laughs> Слово набухає від слова бухає. Горілку випиває, ні. Каша хай наповниться водою, вологою цього кип'яточка. Набухне і буде смачною. Ну, гадаю, що поживною та корисною. Ой, сьогодні вночі була масована атака дронів на Черкаси. Вчора ввечері на Кривий Ріг, звідти дядя Толя, Анатолій Матвієнко, ну, велотурист, велокухня дяді Толі. Покійний, на жаль. Тепер його місто бомблять. Та й нас бомбили. От 1 лютого багато жертв було. 15 чоловік загинуло від вибуху ракети. Нічого, прийде час і на рашистів час Божої кари. Хай ще набуха. Ось так. Ось так виглядає вівсянка з лісовими ягодами та вершками. Настав час снідати. Виявляється, я кришечку одну таки забув з цієї миски. Але вже й без неї каша набухла, напівжидка, напіврідка. Родзинки потрапляються до рота. Ну, не знаю, що тут ще. Цукру трішки малувато. Можна свого додати, але не варто. А ось до кухля я кришку не забув. У мене там в сумці я її знайшов, але вже вона мені не понадобилася. Тут трішечки залишилося води, щоб миску помити. Зазвичай я люблю кашу їсти солону, а готую я її особливим методом і особливу кашу. Хай колись, можливо, покажу. Не всі каші вівсяні мені підходять, а іменно одна в такій жовто-блакитній упаковці. Я в каструльку беру дві пригоршні вівсяних пластівців, нарізаю багатенько дрібно цибулі в миску або в каструльку, в чому варю, висипаю пластівці, цибулю, вмикаю вогонь, а трішки ж води додаю.
Вмикаю вогонь, зразу перемішав, добавив щепотку солі, розмішав, через певний час попробував, гарне. Тільки закипіла, варити не треба. Закипіла. Можна п'янку зняти, можна ні, хто як любить. Добавив ложку 1,5 столової олії і їм. Ох і смакота. Ну, це так, солодка каша вранці просто якесь баловство, щоб вийти в ліс за цієї неважної погоди. Та й трішечки зігрітися в туманній імлі. Буду без чаю, глоток кипятка зроблю. А вода вже й остила, вже холодна. Отак. Тут ще можна побачити горіхи. Ну це ще не такий високий, ось навіть гілка донизу звисає. А остальні я бачив височезні, височезні, що навіть горіха, як достигне, не зірвеш, а той, що впаде, не зірвеш серед опалого листя. Ні, ще дерева не дуже прокинулись. Ну от ледь-ледь бруньки набухають. Ну все, іду додому. Отправляясь по домам, шкоди в дороге не чинить. А то как-то двое бурсаков напоили дьякона и заставляли его петь непристойные песни. Пришлось их выпороть розгами по спине, по спине и по прочему месту. Покажу, як уже тяжко мені долати ось такі містки.
Оце, щоб відзняти цю сцену, мені прийшлося тричі пройтися цим містком. Туди, повернутися за камерою і знову назад повернутися. Місток проходить ось через такий струмок. Ну, добре, що він міцний, цей місток, дебелий. І я прийшов, але злазити на нього і вставати мені тяжко, бо вже міць в ногах не та.